Вітаю! Тема сьогоднішнього нашого заняття – утворення Радянського Союзу та монополія влади. Головними датами є березень тисяча дев'ятсот двадцять перший, грудень тисяча дев'ятсот двадцятий, листопад тисяча дев'ятсот двадцять перший, період голоду тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять третій роки, тридцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, коли було оформлено декларацію про створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік, також квітень тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий і жовтень тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Будь ласка, розгляньте та назвіть події, які я не назвала. Офіційна пропаганда твердила, що причиною труднощів є саботаж продовольчої політики радянської влади заможною частиною селянства – куркулями, і називала повстанський рух куркульським бандитизмом. У боротьбу з повстанськими загонами в тисяча дев'ятсот двадцять першому році були направлені Раковський та Фрунзе. Тобто тепер всі люди, які не погоджувалися з радянською владою на селі, стали називатися куркулями. У травні-червні тисяча дев'ятсот двадцять першого року стало зрозуміло, що насувається жахлива посуха. Природний катаклізм ударив по основним хліборобським регіонам. Наприклад, він пройшовся і по південних губерніях України. Становище в південних губерніях України трагічно погіршувалося. Ситуація замовчувалася. Лише одна єдина газета «Братерська допомога хлібом» описала цю ситуацію. Інформаційна блокада була знята тільки на початку тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли почалася масова смертність від голоду. Америка запропонувала надати Україні допомогу, але Радянський Союз відмовився від неї. Радянська влада скористалася природним катаклізмом, щоб упоратися з куркульським бандитизмом та зламати опір, який чинило селянство проти радянської влади та її колгоспів. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Україні було вперше застосовано терор голодом. Таких терорів за всю історію держави було три. тисяча дев'ятсот двадцять перший, тисяча дев'ятсот двадцять третій, тисяча дев'ятсот тридцять другий, тисяча дев'ятсот тридцять третій, тисяча дев'ятсот сорок шостий, тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року Ленін, Чичерін та Раковський підписали союзний робітничо-селянський договір. В преамбулі договору було наголошено на незалежності і суверенності обох держав, тобто Україна була незалежною та суверенною за цим договором.
От ви можете побачити Християна Раковського. Він був одним із фундаторів соціал-демократичних партій Болгарії та Румунії. Згодом це радянський комуністичний діяч, який активно встановлював цю владу в Україні. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було встановлено договірну федерацію між Україною та Росією. Державною владою в завойованій більшовиками країні формально була система рад, вершину якої посідав Всеросійський центральний виконавчий комітет, а в Україні Всеукраїнський центральний виконавчий комітет. Влада повинна була здійснюватися колегіальним органом – президією, яку очолювали Калінін і Петровський, але їх влада була формальною. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять другого року за подачі Леніна було утворено посаду генерального секретаря. Ленін не брав участі в роботі комісії через хворобу. Ознайомившись з матеріалами комісії, він запропонував утворити Радянський Союз, тобто нову федерацію у складі Російської, Закавказької, України і Білорусії. Форма єдиної держави, яку запропонував Ленін, була затверджена Жовтневим пленумом. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року на Першому Всесоюзному з'їзді Рад було затверджено Декларацію про утворення Радянського Союзу. Пізніше, тридцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, було прийнято Конституцію Радянського Союзу. У жовтні у тисяча дев'ятсот двадцять першому році на півострові, саме яку називали Таврійською губернією, було створено Кримську автономну соціалістичну Радянську Республіку у складі Радянського Союзу. І дякую всім за увагу!